Про кармічне відпрацювання, чакри і кармічну точку зрілості. Доброго всім дня! Я чула від астрологів, що в нас є певна кармічна точка зрілості. Вона десь на половині нашого життя відбувається. Але, може, це не половина нашого життя, саме десь от приблизно від 38 до 43 років наступає точка кармічної зрілості. З точки зору чакра-відії, з точки зору чакрального розвитку, на кожну чакру приблизно йде 7 років на розкриття чакри, на відпрацювання якихось кармічних там вузлів, які пов'язані з тією чи іншою енергією тої чи іншої чакри. Ну і приблизно 7 років, 7 плюс 7 плюс 7, да, 7 на 7 наших тілесних чакр, десь приблизно 49 років. Отже, плюс-мінус, ну, прям зовсім плюс-мінус, да, виходить, що точка кармічної зрілості, вона набуває тоді, коли ми по всіх чакрах відпрацювали всю нашу попередню карму, яку ми напрацювали за минуле життя. Всі наші, там, я не знаю, кармічні вузли, якісь там стосунки, ще щось, все, що ми собі набрали, весь багажник цього вантажу, да, з минулих життів, ми це приблизно от так от до 40 років. Тому буває, що люди дивуються, чому ми там 20 років одружилися, там, не знаю, 25 років жили разом, потім раз щось там змінюється в стосунках, змінюється в будь-чому. Да? Але просто, от як психологи говорять, що відбувається десь приблизно якраз в 43 роки відбувається криза середнього віку. Чули про таке? І ця криза середнього віку – це якраз набуття точки кармічної зрілості. Вона дуже яскрава в чоловіків, в жінок вона не настільки яскрава, тому що жінки, вони вже встигають щось, вони, ну, в них швидше енергія, якби то переробляється. Да? Жінки, вони трошки швидше все пропрацьовують, тому що душа в жіночому тілі тут народжується для того, щоб відпрацьовувати карму, да? Душа в чоловічому тілі народжується тут, щоб напрацьовувати карму. Тому іноді в чоловіків так більш яскраво відбуваються якісь там такі події, якісь якраз на 43 роки приходить оця криза, да, от точка кармічної зрілості, яка виглядає як криза. З точки зору того, як це все виглядає по чакрах, От дитина народилася, да, мула, корінь, я народився. У мене є така медитація, що означає кожна чакра, на яке запитання ставить по життю кожна чакра і яка відповідь по цих чакрах. І дуже важливо слухати кожну чакру свою для того, щоб зрозуміти, де я знаходжуся, де є напруження. Да? І буває, що дуже часто буває, от я вам зараз приведу приклад такий, дуже часто буває, що точка кармічної зрілості, вона приходить в стані, коли людина застрягла, ну, наприклад, на маніпурі чакрі. Да? Коли ой, що я буду їсти, що я буду пити, де я буду жити, як мені, да, от оце, хватить мені чи не вистачить грошей, там оце все, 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 все. Це не означає, що ми не досягнемо, якщо ми застряли на тій чи іншій чакрі, не означає, що ми не досягнемо точки кармічної зрілості. Це означає, що ми всі-всі-всі кроки до точки кармічної зрілості і після точки кармічної зрілості ми будемо проходити з дуже сильним таким фоном тої чакри, на якій ми застрягли. Тому дуже важливо всі чакри розслабляти, розширяти, розкривати, відпускати багато енергії. Відпускати є багато де є можливостей цю енергію розчиняти, цю енергію далі, ну от все, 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 щоб чакра розкрилася, вона почала красиво дихати і далі, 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 щоб енергія пішла вгору. Да? І тому вже десь приблизно в 43 роки, да, в нас пропрацьована вся карма, пропрацьовані всі чакри, ну це в ідеалі, да? А після 43 років відбувається напрацювання карми на наступне життя. І це те, що ми знов проходимо від мули, да, від коріневої чакри до вищої чакри, проходимо вже з набуттям певного того досвіду, який в нас буде як цей наработка для того, щоб отримати за це кармічні наслідки в наступному житті. Ось. І тут вже хто що як. Буває, що люди саме в цей момент вони починають переїжджати в іншу країну для того, щоб в наступному житті, може, там народитися. Да, буває, що люди, вони так раз різко змінюють своє життя. Буває, що люди ще якимось чином різко змінюють своє життя. І це нормально, тому що це просто от в нас ми пропрацювали всі стосунки, всі там якісь заколоти свої всередині, навколо. Хлоп, точка кармічної зрілості, раз у нас все переключається, змінюється, і ми стаємо Як в 40 років життя тільки починається. Ми стаємо зовсім іншими людьми, в нас зовсім інша, по-іншому перетворюється свідомість. І дуже часто в такий час люди, вони йдуть до Бога, йдуть до духовних практик. Дуже часто, да, от в нас після 40 років люди починають ходити в церкву або в храми якісь ходити, да, якісь конфесії. Да, от це все це теж відбувається от дуже часто саме в цей час. Це відбувається і раніше, в більш молодому віці, але це відбувається вже як напрацювання з минулих життів. Але з точки зору того, що наша душа, вона хоче тут будь-де, вона хоче духовного розвитку, то от нас і починає тягнути на щось духовне, на щось таке підвищене, з підвищеними вібраціями, з підвищеними якимись намірами. Да? І це теж важливо вже після, ну, хоча це все життя важливо, але ми цінуємо це вже після точки кармічної зрілості дуже так сильно. Тобто людина, яка вже після 43 років пішла в храм десь молитися, або просто от сидить і медитує, дуже часто такі люди, вони залишаються в стані, да, в такому, тобто вони вже це прийняли для себе і вони вже будуть практикувати далі, і в наступному житті теж будуть практикувати. Ось. А коли ще до 43 років, може бути така чехарда туди-сюди. Хочу, молюся, хочу, не молюся, ходжу на йогу, не знаю, для чого ходжу на йогу. Таким чином. Для чого я це все? Для того, що це все є природньо, нормально, спокійно. Якщо вас починає трусити, бовтати під час 40 років, це нормально, да? Тому що йде дуже сильна турбулентність для того, щоб змінювати своє життя. Ось, знов повторюю, нічого не треба стидатися, нічого не треба, ой, ну, там, про себе нічого поганого не слід думати. Просто слід йти далі, розуміючи, що відбувається.